Двоє випускників Національного університету Чернігівський колегіум Анатолій Шовкун та Сергій Лисюк днями отримали серйозні поранення на передовій. За їх життя борються медики. На лікування хлопців збирають кошти. Сергій Лисюк – один із найвідоміших спортсменів Чернігівщини. Він багаторазовий чемпіон України та світу з кікбоксингу. Спортивна родина Чернігівської області та України зараз всіма думками з Сергієм і його родиною та надає всю можливу допомогу.
Сергій шестиразовий чемпіон світу з кікбоксингу ІСКА. Він сам, сам по собі дуже порядна, чесна, така справедлива людина. Всі ми максимально робимо все і для того, що, щоб зібрати кошти на його підтримку, на його лікування. І дякуючи кожній людині, дякуючи його сім'ї, яка його дуже підтримує, дякуючи його, ну, близьким-близьким друзям. Я надію, що Сергій стане в строй і все у нього буде добре.
Переживають за життя і здоров'я поранених Сергія та Анатолія на факультеті фізвиховання університету, де навчалися свого часу хлопці. Для факультету це великий біль, каже декан, а тому тут намагаються всіма силами допомогти. На сторінці факультету у Фейсбук першими оголосили про збір на лікування Анатолія Шовкуна та Сергія Лисюка.
Лікарі намагаються зробити все можливе для їх одужання, і ми, як спільнота, маємо зробити все можливе, щоб допомогти Шовкуну Анатолію, Сергію Лисюку та їх родинам. Кожен внесок, кожне слово підтримки, все це буде важливим кроком на шляху до відновлення Анатолія і Сергія. Я пропоную запустити збор коштів, щоб подарувати Анатолію Шовкуну, Сергію Лисюку та їх родинам надію на щасливе майбутнє. Заздалегідь дякуємо за підтримку, хто підтримає, за свідомість, доброту і готовність допомогти хлопцям і їх родинам у цій складній ситуації.
На факультеті фізвиховання вдячні кожному українському захиснику за можливість жити і навчатися.